Коля, не трепай мені нерви, блядь. Не трепай мені, сука, нерви, блядь. Не, ну нормально, берем, блядь, Коля.
Пропухший трохи.
Тут є туалет?
А не
А, да, точно. I'm Scatman. Німецька моль.
Б Д С М ігри там.
Блядь, кому що в голові? Тетфорд. Де цей ключ цей Ден оставля? Ого, а це що таке?
Унітаз.
Туалет, ти думаєш? Та ні, це не туалет, тут нема туалету. Тут є туалет? Тут є туалет.
У мене просто такий в селі.
Ну це касетна, да, це по туалет. Да, точно. А чо, блядь, туалет не закривають? Везде, блядь, закрито, а тут не закрито. Ти мені скажи, значить точно туалет. Алло, хазяйка! Хазяйка! Відкривай! Ні, ну позакривають це, як будто тут хтось щось краде, ти розумієш? Так, Коля, давай ключ.
Передвинув.
Іди передвінь, блядь, зніми з ручника, зніми ти з ручника. А чо криша не помита, блядь, не поняв. Хейтери зараз захейтять. А де тут знять з ручника?
Вон ручник, тут все.
Оце?
Ну да.
Ти думаєш?
Машина.
А де кнопка? Уй, блядь!
Та є.
Е, коротше. Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Car Market, це місто Житомир. Де знімали ролик від семи до десяти тисяч доларів. І тут зайшли е, менше, ніж е, сім тисяч доларів коштує цей вагончик. Ми хочемо зараз виїхати на рибалку. І бляха-муха не можемо відкрити оцю, цей домик. Цього хобіта, хобі, хобі. Бачите, це хобі написано. Тому зараз е, намагаємось знайти ключ. Е, я навіть знаю, де його можна знайти. Він е, у менеджерів. Або у Роми, або у Сані. Ну і хочу сказати, що це на дев'яносто четвертий рік. Це єдине, напевно, на Car Market дев'яносто четвертий рік, і я би на нього погодився більше, ніж на інші е, роки. дев'яносто четвертий рік, ось цей Prestige, Hobby Prestige, п'ять дев'ятсот дев'яносто коштує. І зараз е, я вперше піду в цей будиночок, е, в цей саме, саме цей. Тому що була в мене практика ночувати в домі на колесах, хоча там вже й колес не було. Але то було в Англії, то було дванадцять метрів довжиною і три кімнати, душ, туалет і все інше. Зараз побачимо, що в цьому будиночку просто Дена вигнали з хати, Ден живе тут уже п'ятий день і каже, що не хоче повертатися в квартиру. Дізнаємося, чи це так, чи ні. Зараз все побачимо.
Та не знімаю вже, хватить. Фух, захекався, блядь. Еле поки підняв цей ручник, блін.
Я зроблю, типу, ускорено, поняв, що так?
Фух. Да, да. I'm Scatman. Коля, тебе таке довольне лицо? Коля, не трепай мне нервы, блядь. Не трепай мне, сука, нервы, блядь. Шапку підніми. Дурна, ще в лужу попав. Я так хотів красиво, ти замедлишь там, давай я кину, ти замедлишь, що я попадаю в камеру. Давай. Давай, тако. О. Блядь, о, дайте ключ, ми ж пішли в цей домик, блін, воно не відкривається без ключа.
А! Ні?
Ні, я ногою вже його, там зламалася ця штука.
Капець.
Я вже...
У Роми спитай, може вдруг.
На олів'є, на колбаску.
Слухай, тут этот, он до людина малий.
Спасибо. Ну, а він вже їв його вже. Фу, блін, що, що ти їси, Рома? Так я знаю, це Саня <laughs> у Роми отжав. Доброго дня. У нас же мертва колбаса.
Пробіг сто вісімдесят там на кілометрів.
Ром, я перепрошую, дай, будь ласка, ключ від хати.
Саня, где ключ від хати?
Отак у нас все відбувається. Кожен на іншого. Дай ключ, а де ключ, а де ключ, а де. А я кажу, що там Ден живе вже третій день, і, можливо, Ден забрав з собою, да?
Да.
Не знаю, головне, щоб Ден там нікого не залишив. Ну, ще якщо хтось живий, то нормально.
То завоняє, да.
Да, бо запах я такий... Я не знав, що там туалет є.
Слухай, а він...
Е, ну що, взяли ключики, подивимось е, все-таки про цей... Я не знаю, як правильно казати. Це будинок на колесах, не фургончик, будинок на колесах. Е, п'ять дев'ятсот дев'яносто вже казав, е, до речі, без пробігу по Україні, тому що приїхав з Німеччини і одразу е, до нас. Все, більше ніде не було. Е, потім ми зараз зайдемо всередину, потім повідкриваємо ці всі лючки. Е, один вже відкривали, <laughs> з першої, до речі. Е, Коль, давай, е, моє перше враження, тому що диви, які тут штори, все е, зробити. Алло!
Братик, подожди, тут коллектора, подожди на секунду. Я слухаю вас, хлопці.
Що ти тут робиш?
Е, я тут живу, я тут живу последний раз.
Коля! Коля, ти подивись, він тут аж жре просто. Не живе, а жре. Алло, виходьте, блін, ну нам продавати домик, ви що?
Я вам перезвоню.
Ну, Коль, е, якщо ти вже тут, то розкажи нам декілька слів по технічних характеристиках. Зараз ми будемо оглядати цей будиночок.
Ну він длинний, довга база в нього. Це прикольно.
Це скільки він тут приблизно десь? Метрів шість?
Ну, метрів Треба, знаєш, отак.
Більше. Ну, я думаю, що шість точно.
Тут всі удобства є.
Це ми зараз покажемо. Ти кажи нам те, що тут не нап... ну, те, що не видно.
Ну це з Германії, місяць з Германії приїхав.
Місяць з Германії. Все, вали отсюда, блін.
Угу.
Смачного.
Не дадуть.
Нормально собі устроились, слышишь? Ти пішов тут, а, то ти, походу, судя по плямам, то ти тут уже яйце. Якщо що, салфетки бери, а не витирай рук цим.
Ключі, это самое.
Ну що, друзі, ось ми в будиночку. Перше враження. Перше враження е, складається досить приємно, тому що, по-перше, з моїм сто вісімдесят вісім плюс... Е... Коля, ти смішний, блін. Я тебе буду знімати, як ти лежиш там будеш. Е, я собі, тут, напевно, сто дев'яносто. сто дев'яносто висота приблизно. Я собі спокійно ходжу і нічого не чіпляє. Це перше враження. По-друге, е, ось. <laughs> Це класні штуки такі. Ні, е, по-друге, е, одразу видно, що меблі тут не із дешевих, меблі тут е, досить гарно виглядають, і це натуральне дерево, друзі. Нічого собі, Коля. Це натуральне дерево. Це меблі натуральне дерево. Супер. Так, давай перейдемо. Це у нас кухня. Ви розуміли, що тут у нас три зони є. Чотири навіть. Перша зона – це у нас стіл, який, я думаю, що залюбки перетворюється на ліжко. Цей стіл ставиться. Ну, я так думаю, да. Цей стіл ставиться, совується, все будемо зараз пробувати. Друга зона – це зона у нас кухні. Зараз ми теж все повідкриваємо, повідчиняємо. Це така у нас гостінна кухня. Тут у нас санвузол е, і душ. Е, ну і четверта зона – це у нас зона, е, можна сказати, спальня. Е, зараз теж все повідкриваємо, все зробимо, е, все розкажемо. Е, ну, супер, тут натуральне дерево, реально, ти уявляєш? Тут тільки за меблі заплатити, за ці всі, і то буде величезна сума. Чи давай одразу, щоб Коль, ти не бігав, почнемо з спальні. Е, спальня ми бачимо, тут у нас є двохспальне ліжко. Воно, я думаю, не складається. Це в такому варіанті воно знаходиться постійно. Є прикроватні тумбочки. Є дуже багато зверху, ви бачите на фурнітурі такий дорогенний, щоб двері не відкривалися, нічого не робили. Є як мінімум чотири, вісім, дванадцять таких тумбочок зверху, де ви можете скласти абсолютно весь свій гардероб, який тільки може бути. Ось тут збоку, я думаю, можна повісити щось більш довше, щоб можна було б якийсь одяг. Ну і зверху ніші теж є. Найголовніше, коли ви хочете відпочити, і щоб вам ніхто не заважав, якщо ви не один живете в цьому будиночку, є такий класний девайсик, це у нас є ось така шторка, яка повністю вас Обмежує від інших людей, від інших зон. Е, все з дерева, е, ну це зрозуміло, матрас, до речі, дуже якісний, він не провалюється. Е, ну, це розходник, це замінна штука, яку можна замінити. Навіть ось сердечко залишили, яке з ним. Тобто є ніші, і я думаю, що тут у нас теж є для якоїсь косметики, для дівчат, щось теж можна ховати. Е, поїхали далі. А, до речі, в плані технічному зараз по частинам, по зонам будемо розказувати, що тут є. Е, з приводу світла, це не світиться лампочка. Тут зроблено все так, що як будто тут включене зараз світло, але настільки зверху пластик від, ну, від отражає, як там. Ну, ви зрозуміли, коротше. Ці люки, я думаю, відкриваються. Ось так от береться чик-чик. Ось відкривається і одразу біле світло, ви розумієте. Так, е- з приводу температурного режиму. Я думаю, що тут все є. Ну, я не думаю, я знаю, що тут все є. Це у нас, е- напевно, задимлення. Це у нас якийсь пожежний датчик. Можливо, помиляюсь, можливо, це термодатчик. А, це, напевно, термодатчик. І ось я бачу, це такий у нас кондиціонер, який е, дає можливість, ось бачите, включитися і робити тепло. Так, поїхали в зону кухні. Ви розумієте, що це будинок на колесах, і тому всі дверцята, що у нас відкривається, все фіксується для того, щоб у вас нічого по дорозі не розлетілось. Як казали мені менеджери, що сто двадцять кілометрів має можливість їхати цей будиночок, не, ну, це така швидкість не більше ста двадцяти кілометрів. Я вперше в цьому будинку, це у нас така шафа, яка має можливість теж, якась дуєчка є у нас для того, щоб все тепло було. І це все-таки кондиціонування. Вішачок тільки один.
То, то, мабуть, електроенергія, коли відключають.
Ну, можливо, можливо. Так, оце, напевно, це ось датчик, алярм, який у нас сигналить, відключається. Так, переходимо до іншої зони. Це у нас все-таки була спальня. Зараз тут гачечки є збоку. Переходимо до кухні. Кухня у нас, судячи по комфоркам, судячи по комфоркам, у нас кухня, ну, мені сказали, <laughs> я знаю, що тут є балон, тобто кухня на газу. З приводу зовнішніх підключень ми перейдемо на вулицю, я покажу, що там є у нас груша на двісті двадцять вольт, там у нас є палатка, тент, ну там це все мені менеджери сказали, я ще не бачив, зараз будемо все кляцати, все робити. Тобто зверху є шафи, які фіксуються ось тут таким спеціальним чик, вона зафіксувалася і дуже тяжко підняти ось фіксатори. Це витяжка, є підсвітка, є е, вентиляція, двісті двадцять вольт написано. І ще підсвіточка є. Тобто знизу, ось тут, якщо подивитися, ось ця витяжка є, ось труба йде на вулицю, і є світло. Так, е, плита, як ви зрозуміли, тут що у нас? Друзі, тут Мой, мийка, яку ви можете використовувати. Вона фіксується, я думаю, так складається тик. І тик. О, бачите, вже відлетіло. Ну, не будемо пробувати, тому що треба підключати бак з водою. Ну, це взагалі топчик, я не знаю. Е, так, е, для плити ось такі, бачите, ось повертається чик. Для е, холодильника. Це холодильник, Оля. Блін, я вже хочу тут жити. Тут у нас е, для посуду і знизу, бачиш, щось там балон підключається. У нас е, всі регулювання для того, щоб підключати. І ящики для посуду, посуд гарно складається, щоб не тарабанив. І знизу, бачу, там витяжка є, щоб посуд сох іще. Так, ось е, це у нас, напевно, це карго. Це для того, щоб теж посуд, пляшечки, все складати, щоб було комфортно. Тобто ось така у нас кухня, є на двісті двадцять вихід. Тобто, якщо ви десь приїжджаєте на кемпінг, як то за кордоном прийнято, ви підключаєтесь до електроенергії, у вас взагалі ніяких проблем ні з чим не виникає. Якщо немає такої можливості, ви виїхали десь в ліс або на рибалку, або ще інше, тут е, можна ставити генератор, підключати на вулицю, або е, живлення йде від прицепу, від автомобіля, від акумуляторів, якесь світло. Ну, готувати ви зможете в будь-якому разі, тому що там балон стоїть, а все інше живлення електро йде з автомобіля. Так, переходимо. Е, це у нас туалет. Бачите, все у нас закривається так, щоб під час транспортування... Ого, це дуже добре закриває. О, ось так. Під час транспортування... Да, ручка, все. Під час транспортування... Ні, воно тут, бачиш, щось десь, можливо, нерівно стоїть і десь... Ого, ти який тут туалет. Е, друзі, все в пластик. Давай я туди зайду, стану, ти зняв. Е, ми на вулиці відкрили. Це біотуалет, який можна використовувати. Там є бачки, е, заливається рідина, то все перетворюється. Злив е, для рушничка, для... Фу, моль полетіла якась. Німецька моль. <laughs> Е, є лючок, який там я показував. Тобто, оп, світло вам чик. І е, дзеркала. Дзеркала, їх тут ця стіночка, тут стіночка, світло е, для бритви, що вам потрібно побритися, водичка. Ну і це все перетворюється одразу з душу, якщо, е, тобто з туалету, перетворюється на душ. Тобто знизу ми бачимо злив, ми бачимо, що тут можна прийняти душ. Де сам душ, зараз буду шукати. Тому що, я ж кажу, перше в цьому будиночку, зазвичай він десь тут повинен бути збоку. Туалетний папір є, походу Саня сюди не їсти ходить. Так, ну я думаю, ось якась витяжечка є.
Ну, е, я думаю, що він тут є. Якщо є деко, можливо, немає, але е, щось я не бачу шланга і душа. Отже, ні, не бачу. Ну, ось я думаю, що десь він приєднується. Можливо, щось я не доганяю. Це якийсь бачок. Тому що я бачу, що ось тут є у нас е, різні переключалки. Я думаю, що душ тут десь точно є. Можливо, помиляюсь, але повинен бути. Так. Звідси йдемо. Зачиняємо. Все. Е, переходимо в гостинну кімнату. Ми бачимо, Коля, якщо покаже, що тут можна регулювати ось цей стіл. Він опускається вниз. І ці подушки по бокам стеляться, ці суваються, і виходить у нас тут ще одне ліжко. Е, ми бачимо, є, ну, Грюндік, це зрозуміло, Німеччина. Е, є е, телевізор, є додатково всякі штуки. Тут можна під'єднати, е, покласти всі технічні, он де там чобітки для того, щоб машина не катилася, прицеп не катився. Тобто тут покладені щось, оп, є ніша, тобто є телевізор, е, є диванчик, доки все зручно. Ну і тут меблі теж все натурально і так е, класно зроблено, як в дорогих будиночках. Є світло додатково. Ну, е, все. Про цей будиночок, я думаю, що можна було всередині сказати. Сказали. Е, плюс я ж кажу, що є якийсь конвектор там чи щось таке. Є скатерть, яку треба застелити. Було б класно, щоб ще в придачу йшла людина, яка прибирала постійно в тому будиночку. Але я думаю, якщо у вас такої немає, то вона, ну, одразу знайдеться. Ці штори просто топ, знаєш, такі а-ля дев'яності роки. Е, класно. Ну да, дев'яності які там, дев'яносто восьмий, дев'яносто четвертий рік. Зовні е, виглядає цей будиночок е, дуже круто. Е, в плані того, що матеріал у нього такий, пластик дуже якісний і дуже термостійкий. Е, для сонця, для гілочок, для всього його просто не поцарапаєш. Щось так навіть якщо ключом не поцарапаєш, тому що він захищений. Тобто можна спокійно їхати в ліс і не боятися гілочок і всього іншого. Е, будемо дивитися, що у нас є в цих е, штучках. Е, тут ми зрозуміли, що е, тут у нас е, біотуалет і там е, бачки, які можна міняти і все робити. Я то не буду робити, я не знаю, як то робити. Е, поїхали далі. Що у нас тут?
Опа, з першого разу. Тут у нас є тент, про який мені казали хлопці. Тобто, яким чином, бачите, якась тут вентиляція, все працює. Е, тут є у нас ось такі телескопічні з крючками палиці. Тобто десь приблизно виставляємо, я так розумію, його. Ну, ми його не будемо доставати зараз. Е, є е, десь крючки, я теж думаю, чи ось тут ось вони по всьому периметру зверху. Я думаю, що це крючки на тенту є теж крючочечки, а тут місце для крючків. І просто на якусь відстань не можу вам сказати точно. Я думаю, якщо в інтернеті вб'єте, це все можна подивитися. І можна додатково ставити тент від дощу, від сонцю, і, і то дуже круто. Блін, мені так подобається вже, Коля, цей будинок. Е, чесно, такий мати відпустку, е, можна їхати куди завгодно. Е, тент теж ми бачимо, що він якісний. О, він такий, як роблять палатки, тобто він гумовий, він не пропускає воду. І ось зараз я тут побачив, Коля, я побачив все-таки якісь характеристики. З цим ключиком я брав, так. Е, цього серійний номер. І що потрібно зробити? Він тонну триста важить. Я німецьку не вчив, є серійний номер. Коротше, все, більш нічого не можна. Щось сто кілограм написано, що сто кілограм, не знаю. Так, е, я думаю, що це та сама ніша. Блін, тут такі замки. А, ні, це інша ніша. Тут ми бачимо підключення газу, да? Ось тут балон все-таки підключується і кладеться. Тут він можна, ви бачите, що можна сорок літрів класти, можна і більше. Е, плюс е, ось матеріал, це ще один тент. Я думаю, який накривається. Зроблено якісно, супер, мені подобається. Ось, де газ підключається, да. Клас. Ну, взагалі, да? Кожен, кожен сантиметр, кожен сантиметр ось цього е, вільного місця використовується наповну. Так, поїхали далі. Ось проживлення. Е, можна сказати, що ось тут є груша, яку можна під'єднати, написано двісті сорок вольт. Тобто це у нас є. Тут все так повинно, все ховається і все. Електролюкс, на секундочку. Не на правах реклами, але електролюкс. Ви бачите, всі вікна цілесенькі, не поцарапані, все зроблено, ну, дуже круто. Ну і все, що можна ще показати. Ще один якийсь карманчик є. Е, чесно, в HOBBY PRESTIGE. Я думаю, більш детально ви можете то Ні, це, напевно, не цей ключик. А можливо, цей. Так. Це у нас бачок, я так розумію, з водою. Так, він, ого, то він там довгий. Він довгий бачок з водою, і ми бачимо трубочки, все це у нас іде через будиночок для того, щоб використовувати додатково воду. Оп, все, закрили. Тут ще якось... А, тут мені здає... Блядь, Коля. Тут воно, блядь, диви. Поняв, кугут, блядь? Ти дивись. Ти дивись, що робиться. Тобто ти можеш взагалі використовувати тільки верхню частину відкривати, щоб ніяка там собачка, білочка чи ще якась хрень не залізла тобі в хату. Поняв? Дивись. Оп. Ну нормаляк вообще. Пф. Освітлення, всі габарити, фонарі. Топчик. Німці вміють робити. Все, на цьому будемо точно завершувати. Е, не одне вікно не відкривали щось, але диви, пластик, все пластик. І реально не покоцаний вообще домик. Він як... Таке відчуття, що він був заморожений, блін, Коля. Е, мені здається, він у когось стояв ось тако там в Німеччині на дачі. Блять, хазяїн іде. Чекай, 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 чекай. Давай. Де не де? Тихо, тихо, тихо. Не пали, не пали, не пали, ховайся, ховайся, ховайся. Сюди, сюди, знімай тут, Коля. Знімаєш? Він хоч сам там. Блін, я двері ці не закрив, поняв? Коля, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. А де він дівся? Де він? Він тут в туалет ходить, я тобі серйозно говорю, що він ходить в туалет. Тут краще туалет, чим. <laughs> Спалив.
Кто так подал, блядь?
Блін, Ден, Ден, е, туалет там, блядь, хватить использовать цей.
Можна. Ну не ведіть сюди проституток, дайте продать.
Та ми вже це шутка не смішна, бо я це в началі відео сказав про тебе, блядь. Поки дружина в Польщі, Ден живе тут, блядь, я сказав.
Не-не, не видно.
Ні, дом, та, блядь, тут натуральне дерево везде.
Наклеп, дерево вообще, блядь. Дерево слива.
Ні, слів. <laughs> Може вишня, блядь.
Дерево слива.
Де- Дерево вишня, блядь.
Красне, красне, тоже красне дерево.
Ну, це німецькі дреди оці, блядь.
Яка? Це що, блядь?
Це я думаю, що на школу виживання, коли в тебе ж якась сталася біда, це використовується як трос, блядь.
Це, этот, це, це, це Б Д С М ігри тут.
Блядь, кому що в голові? Видно, що, що вам предлагають екскурсію в HOBBY, в HOBBY PRESTIGE. Е, не ведіться. Бо він вас приведе сюди і буде хвалитися, що там слива. Не надо, не надо. Такий сьогодні у нас був незвичний огляд. Е, одразу так можна показати, це Explorer. Ну, це просто неймовірне поєднання Експлореру і будиночку на колесах е, HOBBY PRESTIGE. Ось так от е, береш оце, береш оце і можеш квартиру не купувати. М, Можна жити спокійно. У нас Ден живе, каже, що ідеально, хоча він так молодець, що поприбирав там. Е, на цьому огляд на Car Market в місті Житомир буде завершено. Е, наступного тижня ми обов'язково вже покажемо е, автомобілі, а не будинки на колесах. Е, у нас є все. Я думаю, що зовсім скоро. А, це у нас зима, да? Ні, зовсім скоро. Ні, мототехніки точно не буде. Тому я, Павло Легенчук, кажу, що е, живіть задоволення, коли то на то буде можливість. А зараз хочу подякувати всім хлопцям, дівчатам Збройних сил України, які захищають наші кордони. Дякуємо вам, що ми маємо можливість працювати і робити е, для наших українців. А вам е, всім бажаю здоров'я. Е, слава Україні! Все, пока, до зустрічі.